Знову вітаю, і це третя частина відео по нашому шестикутному мотиву. В минулій в другій частині ми в'язали ось цей рядочок, де у нас ось він, ось цей рядочок. Я не рахую їх, вони в мене не пронумеровані. Я просто пам'ятаю, що в нас була ось центральний пишний стовпчик один, по боках по три стовпчики із трьох стовпчиків, і ось тут з одного стовпчика з накидом йшло по 4 стовпчика з накидом, тільки два, ну, вони розділені трьома повітряними петлями. От з одної петлі йде, з одного стовпчика йде два стовпчика, потім три повітряні петлі, і звідси ж теж два стовпчика з накидом. І от зараз ми якраз закінчуємо цей ряд і розпочнемо наступний. Ось я, виходить, якраз оцей один стовпчик, що я казала, що зараз тут три повітряні петлі йшли перед цим, і в цей стовпчик я в'яжу спочатку два стовпчики з накидом. 1, 2, 2. Тепер три повітряні петлі, 1, 2, 3. І ще в цей самий стовпчик знову два стовпчики з накидом. 1, 2. І тепер ми в'яжемо знову 3 повітряні петлі і замикаємо кільце. Тут ось у нас йшло 3 стовпчики з накиду із попередніх трьох стовпчиків з накидом, тільки самий перший стовпчик йшов із трьох повітряних петель. От якраз до цієї третьої повітряної петлі ми і приєднуємося. Тільки захватити треба її дві дужечки, не одну. Так, і з'єднуюча петля. Так, все. Ми кільце замкнули. Тепер дивимося наступний рядочок. Ось де ми ось приєдналися. Ось до цих трьох повітряних петельок ми іншими трьома повітряними петельками приєднались. Тепер тут ми знову під три повітряні петлі підйому. В кожний стовпчик новий стовпчик. Виходить із трьох стовпчиків з накиду нові три стовпчики з накидом. Тут уже пишні стовпчики в нас закінчились, у нас тут просто йде одна повітряна петля і знов три стовпчики із трьох стовпчиків. Далі Три повітряні петлі, потім ідуть у нас ось три арочки. У першу арочку ми один стовпчик з накидом, знов три повітряні петлі. Ось цю арочку, де в нас було з одного стовпчика 4, з проміжком в 3. Та те саме в'яжемо так само, тільки вже в арочку в'яжемо 2 стовпчика з накидом, 3 повітряні петлі і 2 стовпчика з накидом, це в одну арочку. Знову 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом в арочку і 3 повітряні петлі. Знову 3 з 3, одна повітряна і 3 з 3. Ну, запам'ятати, думаю, не складе. Не складе, от вилетіло слово. Ну, не важко. Так, робимо 3 стовпчики, ой, 3 повітряні петлі підйому. 1, 2, 3. Це в нас буде перший стовпчик з накидом. Ну, замість першого стовпчика з накидом. Тепер над другим стовпчиком з накидом теж стовпчик з накидом і над третім. От у нас якраз ідуть 3 стовпчики, і над ними теж 3 стовпчики з накидом. Одна повітряна петля. І потім знов 3 стовпчики з накидом над трьома стовпчиками з накидом. Ми оцю пелюсточку якби з'єднуємо, вершинку з'єднуємо. Так, третій. Третій. Ось. Іде 3 стовпчики з накидом, одна повітряна петля і 3 стовпчики з накидом. Так, все. Тепер пішли 3 повітряні петлі. Тепер в арку ось сюди один стовпчик з накидом, робимо накид, один стовпчик з накидом в арочку, знов 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І ось уже в оцю велику арочку між чотирма оцими знов робимо 4. Спочатку 2, 1, 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І знов ще сюди само в арочку 2 стовпчики з накидом, 1, 2, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Пішли в нас ось 3 стовпчики з накидом, значить над ними наступні 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля. І знову 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Знов 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. В арочку 1 стовпчик з накидом. Знов 3 повітряні петлі. Тепер де в нас арка з 4, значить ми знов сюди 4. Спочатку 2 стовпчики в арочку, потім 3 повітряні петлі і ще 2 в цю саму арочку, щоб було 4. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Тепер в арку стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І знов пішли ось у нас знов 3 стовпчики з накидом над трьома стовпчиками з накидом. 1, 2, 3. Повітряна петля, і знову все повторюється. Знов так само йде повтор над трьома стовпчиками з накидом, 3 стовпчики з накидом, тут одна повітряна петля, знов 3 стовпчики з накидом, далі 3 повітряні петлі ось у цю арочку, стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі в оцю арочку ми 4, тільки 2 стовпчика, 3 повітряні, 2 стовпчика. Знову 3 повітряні петлі в цю арочку, стовпчик з накидом і пішли, ну, все повторяється так само. Далі самостійно. Так, я дов'язала цей рядочок, замкнула в кільце. Дуже уважно в'яжемо, тому що от я в'язала і випадково пропустила, не зробила стовпчик з накидом в одну арочку, і далі потім цілий рядок уже пров'язала. І на наступному рядку аж побачила, вже навіть знімала для вас відео і дивлюся, а в мене щось не так. Прийшлося розпустити, і зараз от буду перезнімати новий ряд для вас наново, тому що в минулому рядочку я зробила помилочку. Так, дивимося, ми пров'язали ось цей рядочок. Ось оцю одну я забула пров'язати, оце де після оцих чотирьох, да, і тут арочки ось отакі йдуть. І в них теж треба стовпчики в'язати. От один такий стовпчик я пропустила. Так, далі дивимося, тут залишилося в нас буквально два рядочка. Дивимося, ось ці, що по три стовпчики з трьох стовпчиків, ми знову їх так само пров'язуємо, але ми їх пров'язуємо з загальною вершиною. Вони в нас будуть, тут уже, бачите, пелюсточка, квіточки, вона якби таким гострячком, да, йде от тут 6 оцих стовпчиків з одною вершиною. Між ними ось іде по 5 повітряних петель. Далі в кожну таку арочку ось ми теж по стовпчику з накидом і між ними по 3 повітряні петлі. А ось тут, де ми ще 4 робили із проміжком у 3 повітряні петлі, тут уже так само 4, тільки в проміжку 5 повітряних петель. Ну, в процесі зараз будемо в'язати і схему я викладу спільноті, кому легше в'язати по схемі і розбирається в схемах, хай в'яже по схемі, а хто для новачків, кому це важко, хай в'яжуть разом зі мною. Отже, наступний ряд. У нас ось є якраз стовпчики з накидом ось 3 і 3. І оце ми всі 6 маємо об'єднати з одною вершинкою. Ну, перший стовпчик у нас буде із повітряних петель, петлі підйому 3 штуки. 1, 2, 3. Оце 3 петлі підйому, це якраз наш буде перший стовпчик з накидом. Тепер другий в'яжемо, але ми не дов'язуємо, ми витягуємо петельку і цю петельку з накидом пров'язуємо. У нас вже дві петельки на гачку, ось третій стовпчик, ми теж витягуємо петлю і пров'язуємо її з накидом, далі не дов'язуємо, третя. Далі наступний стовпчик, витягуємо петлю, так, витягуємо петлю, розслоїла ще що? Витягуємо петлю і цю петлю з накидом пров'язуємо. Так, п'ятий, витягнули петлю, пров'язали з накидом. І шостий, витягнули петлю і пров'язали з накидом. Все, в нас на гачку всі 6 стовпчиків з накидом. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зараз ми робимо накид на гачок робочої нитки і пров'язуємо всі 6 разом. Протягуємо через усі 6. І петелькою фіксуємо повітряною. Все, у нас пелюсточка замкнулася. Тепер ми робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Переходимо до арочок. Ось перша арочка, ми стовпчик з накидом.
Доброго вечора, ми з України.
Вибачаюсь. Так, вибачаюсь. Так, дивимося. Після того, як ми пров'язали 6 стовпчиків разом з одною вершиною, потім пров'язали 5 повітряних петель, далі один стовпчик з накидом в першу арочку, перша, яка попалася зразу, далі 3 повітряні петлі, ось наступна арочка, ми сюди стовпчик з накидом робимо.
Так, знову 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер дивіться, в нас ось ця, я колись казала на нього кущик, оце з 4 петель, так? Ми знов сюди 4 петлі, 4 стовпчики. Спочатку 2 в'яжемо, 1, 2. Між ними от в попередньому ряду було 3 повітряні петлі, зараз 5 робимо. 1, 2, 3, 4, 5. І сюди ж у цю саму арочку ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Далі 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. В арочку стовпчик з накидом. 1, так. Далі 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. В наступну арочку стовпчик з накидом. Тепер зараз ось у нас буде оце 6 об'єднаних, так? Ну, 6 стовпчиків з одною вершиною, то перед ними в нас 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Бо вони стягуються багато петель в одну, то тут 5 повітряних петель. Значить, знову, як в минулому разі, в перший стовпчик витягнули петлю, де розслоїлося, ну, не можу попасти. Ниточка ще така капризна. Так, витягнули петлю, пров'язали цю петлю з накидом. В другий пров'язали, витягнули петлю, пров'язали з накидом. Третій петля, петля з накидом. Четвертий витягнули, пров'язали з накидом. П'ятий. І так само шостий. Я вибачаюсь, не завжди встигаю слідити, куди мої руки поповзли. <laughs> Так, 6 стовпчиків з накидом і пров'язали всі разом з одною вершиною. Зафіксували повітряною петелькою. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Знов пішли арочка в арочку, стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Знов у арочку, стовпчик з накидом. Ще 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Далі в нас цей кущик іде. Значить, 2 стовпчики з накидом в арочку. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди само ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2.
3 повітряні петлі. 1, 2, 3. В арочку стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. В арочку стовпчик з накидом. І знову у нас ось зараз буде об'єднуватися 6 стовпчиків в один, в загальну вершину, отже тут 5. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Ну і далі самостійно теж вив'язуємо 5 стовпчиків недов'язаних з накидом, загальною вершиною їх об'єднуємо і в кожну арочку стовпчики з накидом. Ну, по схемі, згідно схеми, до кінця ряду.